Вітаю на каналі Штучний Геній. В сьогоднішньому відео розглянемо останні актуальні новини зі світу штучного інтелекту. Повідомляється, що Apple будує L L M, який буде повністю знаходитися на пристрої, а не в хмарі. Цей крок може покращити конфіденційність і пришвидшити час відгуку ШІ на пристроях. Маркетингова стратегія Apple щодо ШІ, очевидно, базуватиметься на тому, як він може бути корисним, а не на потужності. Llama три від Meta піднялася в рейтингу моделей штучного інтелекту. Завдяки англійським підказкам відкрита модель випередила G P T чотири у рейтингу L M S L L M. Це важлива віха для L L M з відкритим вихідним кодом. Співак Дрейк опублікував новий дис-трек "Taylor Made Freestyle", спрямований проти Кендріка Ламара з вокалом ШІ реперів Тупака Шакура і Снуп Дога. Неможливість відрізнити музику, створену людиною, від ШІ поколінь відбувається швидше, ніж будь-хто очікував. Компанія Nothing Earbuds випустила дві нові моделі навушників. Тепер вони мають інтеграцію з ChatGPT, що дозволяє користувачам взаємодіяти зі штучним інтелектом простим натисканням. В інтерв'ю Bloomberg генеральний директор J P Morgan Chase Джеймі Даймон пояснює своє бачення світу, в якому штучний інтелект значно покращує банківську діяльність. Компанія впровадила технологію в усі аспекти бізнесу. Компанія Mentee Robotics представила MenteeBot. Це новий людиноподібний робот, здатний виконувати складні завдання та навчатися за допомогою команд природною мовою. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Попереду вас чекають багато цікавих відео зі світу штучного інтелекту.